Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. Перепросила свою курточку сьогодні, <laughs> одягнула, бо дуже в нас похолодало, десять градусів тепла лише. Оділа шапку на голову, тому що в мене щось розболівся зуб. І думаю, як я піду ще по холоду без шапки, то я його захолоджу, буде потім ще гірше. От. Так що іду садити квіти. Перекопала отам за криницею. Там у мене вже ростуть лілії, я минулого року їх садила. Півонія росте, півонія тут була. Зараз посажу ще там сальвії і іриси. Не знаю, чи вам видно на камеру, що тут сітка, і за тою сіткою, за парканом, уже сусідня, ну, сусідське поле там. І в мене тут під парканом минулого року росли мальви. Я їх посіяла, і всі казали, навіть писали в коментарях, що вони першого року не будуть цвісти, ці мальви, але на диво вони зацвіли. І вони минулого року дуже гарно цвіли. Зазвичай мальва дворічна рослина, і я сподівалася, що цього року знову ті мальви будуть у мене рости. Але, на жаль, вони не посходили. Я не знаю, чому вони не зійшли. Може, вони вимерзли зимою, а може, якісь гризуни їх поїли. Ну, не знаю, що трапилося, але їх цього року немає. Черв'ячок. Тут куски цегли. Так.
Я хочу попросити вибачення за свою розмову, тому що в мене трошки язик не так, як треба, розмовляє, бо в мене болить зуб, і там трішки підпухло, і воно якось, ну, язик заплітається, я не можу говорити так. Кожен раз язик туди ніби сам повертається до того. Мені здається, що я аж шепеляю. Ну, тому я перепрошую за свою розмову. Садимо картоплю. Сьогодні п'ятниця в нас. Сьогодні п'ятниця, дев'яте травня. Е, у нас, я вже розказувала, що в нас тут набагато пізніше все садять і сіють. У нас тут весна наступає пізніше, ніж на сході або півдні України, тому це все нормально. У нас тут зима дуже довго любить погуляти. І тим більше зараз дуже в нас похолодало, тому я якось не спішу. Посадимо, дасть Бог, ще встигне вирости. А тим більше зараз заморозки майже по всій Україні, тому то нормально, я рахую. Ще виросте, встигне. От. Як бачите, я в зимовій курточці, тому що дуже холодно. А тим більше я вже ж сказала, що в мене зуби болять, тому боюся застудитися. От. Та й взагалі я якась така змерзлячка, що я холоду взагалі дуже боюся. Напевно, в маму свою вдалась. В мене мама так холоду боялася. А батько був, звичайно, такий мужик закальонний, <laughs> він не боявся холоду. <laughs> Взагалі батько був такий відважний і сміливий. Він нічого і нікого ніколи не боявся. Я дуже люблю працювати на городі. У нас тут так гарно, так радісно на душі. Пташки співають, зозулька кує, аж душа радіє. Я не знаю, недаремно кажуть, що природа лікує.
Садимо отак за лопатою, роблю отакі ямки лопатою, потім вкладаю картоплю і посипаю нітрофоскою, тому що в нас навозу немає, гною. Тому я кладу в кожну ямочку до картоплини три крупинки нітрофоски. Я думаю, що це небагато. Я думаю, що це буде нормально. Копаю, а воно щось засипається назад дуже. Оце земля опадає назад і ямочка засипається. Найняла собі оператора, щоб у мене познімав трохи. Ну, буду пробувати монтувати, що з цього вийде. Що вже надоїло? Знімай! Наш Рудик лазить на дереві. Рудик, не впади. Маленький. Кицюня наша. Кицька. А ну покажи свою шийку. Трошки на, на тому в нього відростає шерсть. А він грязний, він качається, чухається. Видно, воно його свербить. І грязнючий. Що хочу вам показати, дивіться. Зварила компот із ревеню. Трохи ми пили його. Залишила на плиті, не ставила в холодильник, бо, думаю, дуже буде холодний. Дивіться, що робиться, скільки мурашок лазить. У нас в хаті завелися ці мурашки, ну, чи завелися, чи прилізли звідкись. На кухню залазять і оце аж на плиту вже добралися. Гляньте, що робиться. Я шокована. Потопилася вон куча їх і ще лазять. Хотіла напитися компоту, оце так напилася вже. Отут от, о, на столі лазять. Он, біля мойки. Я не знаю, де вони взялися, звідки вони. Будете писати, що принесла бузок. Ні, це не бузок винуватий, воно ще до бузку, ще бузок не заносила в хату, як уже вони почали лазити в нас. Як дощ пішов, нема. Тільки дощ пройшов сонячно, зразу вони в хаті появляються.
Не знаю, чим їх, що, що з ними, як з ними боротися. Може, хтось щось підкаже, може, хтось знає який спосіб від цих мурашок, щоб вони не лізли в хату. Друзі, купила отакий хліб, хочу показати вам. Ось дивіться, з отаким тризубом, гляньте, який цікавий хліб. Ось така. Він заматаний в плівку харчову. І отакий тризуб. Ось. Такий цікавий хлібчик спекли. Така хлібинка двадцять п'ять гривень коштує. Так дивно, що я в магазині купляла і не бачила якось. Взяла, я не знаю, якось взяла отак хліб, отак хлібину взяла і не бачила. А вдома вже викладала, з, виймала з сумки і побачила отакий тризуб гарний, гляньте. Яка цікава хлібина. Цієї ночі у нас був мороз. Чоловік отам відрами накрив виноград. Ну, в городі в нас ще так нічого майже немає особо, щоб щось померзло, тому що тут пізно все садять. Ну, таке. Цибулька ось тут посходила, ну, то я думаю, що їй нема нічого. Ніби тут такого немає нічого страшного, хоча щось вона така якась, може, трошки й попідмерзала навіть, я не знаю. Квітне полуниця, але їй ніби нічого немає. Квіточки, які були, так і є. От. О, лапки гострить Рудик. <laughs> Біжить до мене, що маленький? Де ти побіг, а? Кицюнька, в часник. Ти любиш дуже в часнику сидіти там. Це в нього любиме місце, улюблене місце в часнику сидіти. Кицька. Так хочеться його погладити, але стримую себе, тому що і кожен раз мити руки після нього ходити. Коли щось роблю, то не хочу його брати, бо в нього ті рани, все-таки трошки опасаюся. А беру, хтось писав, чому ти без перчаток обробляєш. Я його обробляю без перчаток, але ж я беру не, не рукою по тому, якраз по тих ранах. Уражене місце я рукою не торкаюся, його я беру ватним тампоном, ватним диском, а потім помила руки з милом, та і все. Це тут теж накритий виноград. Там накритий виноград, зараз повідкриваю його.
Цієї ночі було дуже холодно, мороз був. Рудичок спав у своїй будочці в веранді, там в них таке намощене в коробочці, гарна така постіль. Він там спав, там йому було тепло. А Рудик, е, той, Сірка навіть вдома не було, не знаю, де він ходив, ну його не було вдома, десь гуляв. Щиро дякую вам за теплі коментарі та побажання. Дякую всім за перегляд. Дякую, що залишаєтеся з нами. Бережіть себе та один одного. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.